Шановні містяни, добігає кінця теперішній рік. Під звуки сирен, свист ракет і політ шахедів. Українська земля стогне від нелюдського болю, від сліз матерів і крику дітей. Але ми живемо, радіємо і дякуємо Богу за все. Попереду наступає новий рік, час казки, час магії і надії. Не за горами Різдво Христове. Скільки багато суперечок з приводу дати святкування. А хіба в цьому сенс свята? Новонароджене Бого дитятко подарує нам кожному надію, віру і любов. І нехай, коли у Вифлеємі засяє зірочка, обов'язково кожен українець і україночка загадає одне бажання – миру всім нам. Щиро зичу добра, радості і любові. Нехай нас полише смуток і біда. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Шановні земляки, цей рік червоною ниткою пронизав душу кожного українця. Він був надзвичайно важким і болючим. Та все ж ми всі разом йдемо до перемоги. У наступаючому двадцять третьому році бажаю вам тепла в домівках, світла в серцях. Хай завжди будуть поруч ті, хто вас зігріває своєю посмішкою та зігріває теплими обіймами. Бажаю нам перемоги, великої перемоги на полі бою та маленьких особистих перемог над відчаєм, над болем, бізнесу, перемог над невизначеністю. Усім матерям бажаю дочекатися своїх синів живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких і ніколи не здавайтеся.
Дорогі друзі, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Минулий рік приніс нам дуже великі виклики, але разом з тим у нас з'явилися великі можливості. Можливість здобути незалежну державу. Найкращі сини й дочки зараз знаходяться на передовій, а вся країна волонтерить. В новому році всім зичу знайти баланс і здобути щастя.